Українці, я знайшов справжню причину, чому в Україні війна і чому нас просто знищують. От Дивіться, наприклад, від цього відео. Давайте порівняємо, як живе зараз Харків, який знаходиться 17 кілометрів від а, лінії зіткнення від фронту. І як виглядає у нас столиця Індії? От от давайте просто глянемо. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю. Значить, дивіться, Харків гарний. Купа ілюмінацій, купа людей. Це ж, і це ще тільки відео, це ж ми не можемо передати відчуття, які там в Харкові є. Як там попри це все чисто, убрано, по сей день досі. Як виглядає Індія? Це просто мрак. Я взагалі ну, буду намагатися стриматися, але всюди, де я стикався з цією нацією за кордоном, всюди воняло, всюди було грязно і всюди мене обманували. Всюди. Це я не про українців. це я не про українців, це я про інакшу націю. І от, Ну просто як таке може бути? Здавалось би. І мій висновок з цього всього, що Україна, от увага, українців, от розповсюди, Україна була однією з найкращих країн в світі. Так, да, у нас були проблеми з дорогами, з лікарнями, з ремонтами будівлі і так далі. Але упустимо цей зовнішній вигляд. Рівень сервісу, рівень медицини навіть безкоштовної. Аптеки завжди працюють, купа круглосуточних магазинів, супер доставка, там всі дуже гарні, всі завжди круто одягались. Хто в Європі живе, підтвердить, як там в Європі одягаються люди. В Україні виявилось набагато гарніше, одягались. Ми, типу, на ту Європу порівняли, що там всі стільні, а виявилось ніфіга, вони не стільні. особливо було там Німеччина, там у такі країни, це просто жесть. Потім сам сервіс. Як скільки у нас коштувало взагалі жити? І отримувати сервіс, який зараз, ну, тут хто знову ж таки українці за кордоном мандрує, ви такий сервіс можете отримувати тільки в п'ятизіркових готелях, десь там ну, в шикарних країнах, містах, в певних закладах за нереальний оверпрайс. Ви можете отримувати сервіс приблизно такий же, як в Україні, в кафешки за углом в Ларіка. Просто. Обично, я вже не кажу, за п'ятизіркові якісь там готелі в Україні. Там це взагалі просто, якщо ти приходиш і в тебе гроші, ти міг себе так відчути ніде де в світі. І навіть коли в тебе не було достатньо фінансів, ти міг нормально там мандрувати, Природа у тебе, інфраструктура гарна. Як у нас банкінги розвивалися, як у нас розвивалися онлайн різні сервіси, скільки можливостей онлайн там праці для українців було. До речі, зараз є проєкт для українців класний. Можете в ТГК глянути в описі посилання. Там для українців зробили проект. Вони просто онлайн можуть розповсюджувати відео там в соцмережах і отримувати за це ЗП. І такого було купа за кордоном, навіть не могли прийти до того, як там сайт нормально зробити. От, подивіться, як у них реклама виглядає, як у нас в Україні маркетинг працює, реклама, телебачення, які у нас своє проекти були класні. Музика теж, яка була не настільки вона в, в маркетинговому плані була просунута. Скільки більше для народу було зроблено, щоб реально її двіжова так і так далі зробити. От спробуйте за кордону музики знайти таку кількість, яка реально качає чи дає якусь емоцію, навіть попри те, що ну, рада ми слів не знаємо. Сама музика. От у нас абсолютно друга культура була, абсолютно по-інакшому країна розвивалась. Здавалось би, що в Україні там низькі були зарплати, а все рівно всі е якось мали собі і житло, і машину, і вміли крутитися і добре себе почували. І я думаю, якби не оця війна в Україні, яка зараз, ми просто через декілька років реально переплюнули б ту Європу. Серйозно їздили ж з Європи, лікувати до нас зуби. Лік взагалі лі лікувати багато там собі різних і органів, і по тілу, і по здоров'ю, і всі б'ють індустрії з усього світу в Україну їхали або українські спеціалісти за кордон їхали, незважаючи на те, що по цінам виходило плюс-мінус однаково, бо це ж дорога, готелі і так далі. Якість сервіс в Україні завжди було набагато краще. І от просто у мене таке враження. Що Україна ледве не єдина країна була на весь світ. Оце є все, що я перерахував, Всі чотири пори року офігені, реально класний клімат, і гори, і, і вода, і моря, і, і все у нас, будь ласка, і родники, і селві шахти, все було. І ніде такого в світі більше немає. І от якщо це все сплюсувати, ну я думаю, комусь ми дуже сильно наступили просто на горло. І це ще одна з причин. Понятно, що і ресурси, і так далі, але от ну, реально ми виявилися дуже класна нація. За... За класною для всього світу, і трошечки, як ви знаєте, якщо когось не можуть переплюнути, то їх намагаються плювати. А в даному випадку на нас з неба он там падає. Коротше, пишіть, що ви з цього прикладу думаєте, але оці порівняння, як виглядає столиця Індії, і як виглядає Харків, в якому просто два метри від нього там лінія зіткнення, ну це шок. Все розповсюджуйте, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, кому потрібна якась стабільність в отриманні онлайн зп Є для українців зараз проекти дуже класні. Вся інформація в ТГК в описі. Переходьте, Па-па. каємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.